Друзі, вітаю! Сьогодні у нас 8 червня. Троїця, всіх зі святом, хто святкує. А я вирішив сьогодні проїхатися по полям, тому що бачу, що проїжджав мимо наступного поля, бачу, що є там проблема. В общем, тут у нас на цьому полі самий пізній посів. Тут у нас посіяний соняшник 30 травня був посів. Соняшник М94С35 від Мейсід. І бачу, що тут було за 3 дні до посіву внесено 2 літри гліфосата без ґрунтового. І як бачимо, вже є у нас мишій. Є мишій. Треба щось думати, робити. Так, дивимося, що у нас тут із соняшником. Отакий з'являється тільки перша пара справжніх листочків. Щось тут щось немає чогось. Непонятно. Ну, до речі, волога, дивіться, ще є. В общем, 30-го ми тут завершили посів. Тут у нас попередник кукуруза. Була осінню зроблена дисковка. Весною ми раз заборонували нашою навісною бороною БПН-9. І потім хотіли ще раз це зробити, але у нас нічого не вийшло, тому ми тут зробили культивацію на ньому. Культиватор ми тут закультивували. Тут ґрунтового не було. Ось такий соняшник, тут щось все з'їло. Дивіться, листочка. А ось видно, що щось з'їло його. До речі, на тому соняшнику, що я був, там теж щось його з'їло. Ось видно, тут така перетяжка. Бачите, щось його їсть. Що не дуже гарно. А я думаю, що там немає сходів. Ну, ось є тільки вилазить, теж бачимо пошкоджений сім'ядольний листочок. Сіяли ми тут густотою 50 тисяч, ґрунтово тут не вносили. Тут ось культиватор, є такі міста, де культиватор трошки набирав. Тут така вже була велика амброзія. Ось дивіться, який гліфосат, що з нею робить. Ну, це тут полосочка десь, там полосочка, там, в принципі, ми гліфосатом все забрали. Сходи маємо. Це у нас саме пізній посів. Є у нас ще посів соняшника 23 травня. Там був внесений ґрунтовий. Ось дивіться, що робиться з гірчаком берізковидним. Нічого, його трошки покрутило, він живий, ну це всім відома така історія. В общем, маємо сходи, розстановка Трошки гуляє, далеко не ідеальна. Це дивіться, один, два, тут наче ще більш-менш. 50 тисяч тут сходи є. Так, що б хотілося б ще, соняшник М94 S30 S35. При посіві тут було 100 кг сульфамофоса болгарського. Бачите, це культивація. Трошки попропускала амброзію, але гліфосат її забрав. Берізка. Ну, я бачу з того, що виходить, це мишій. Мабуть, перша обробка у нас тут буде. Перша обробка у нас тут буде грамініцидом. Так, що тут? Все знову щось вилазить і його щось з'їло. Бачите. Трошки прорізають нам сходи, шкідники, всякі зайці. Ну, в общем, поки тут показувати нічого, як може видно, не знаю, вам на фоні. Я бачу тут мишій. Ой, десь з'являється амброзійка. Зараз фокусуємо. Амброзійка. Все якась амброзійка, все вже. Отаку вже, до речі, експрес і не забере. Ну, я так по фону дивлюсь, що перша обробка тут буде грамініцид. Хай трошки він підніметься, хоча б буде в нього одна-дві пари листочків. До речі, зараз підійдемо, ось наша пшениця. Це наша пшениця Скаген. Та, що попала під мороз, як видно, нижній ярус повністю змерз був. Тут була картина така не дуже приємна. І зараз я їхав 33 градуса жари в 6 годин вечора. Але якийсь урожай тут є, думаю, 3 плюс тони ми тут зберемо, що є добре. А ось дивіться з краю. Тут різні культури були, тут була кукуруза, тут був соняшник, тобто оприскувачем обступали. І тут була полоска мишія. І тепер вона на наступний рік нам дає отакий сюрприз. Сюди треба вже срочно нам, мабуть, зробимо одну заправку, приїдемо, зробимо. Все, їдемо, зараз ще покажу одне поле. Зараз їздимо на кукурузу. Потім покажу ще одне поле соняшника. Там, де примінявся ґрунтовий, і нас там трошки не хватило. Десь може там з гектар ми добризкали одним гліфосатом там, без ґрунтової. Там чітко видно, як діє ґрунтовий гербіцид. А тут видно чітко, як би він мав діяти, якби він тут був. Все, пішов бур'ян, пішов мишій.
Будемо з ним боротися. Добре, їдемо на кукурузу. До речі, їду на свою кукурузу. Кукурузи у нас позасівали тут, дивіться. В минулому році там косили по 2 тони всі. Кричали, що не називайте більше це слово. Я дивлюсь, понасівали. Но я хочу показати вам зараз не це. За оцією кукурузою, за цим полем знаходиться мій соняшник, там, де ми вносили ґрунтовий. І там, де в нас не вистачило трошки, ми внесли там чистий гліфосат. От отсюда його чітко якраз видно. Ми потім з'їздимо на кукурузу, яка знаходиться там, і потім приїдемо сюди конкретно подивимося. Якраз видно чітка дія роботи ґрунтового гербіцида. Зараз трошки приїдемо тут зарослі і трошки знімемо. А мені вже видно, зараз стаємо. Це за той кукурузою, то зверху то наше поле. І отам вон чітко видно. Бачите? Чітко видно, що там зелена полоска. Край оброблений, там буквально один проход оприскувача ми внесли. Заразом подивимося, як себе соняшник почуває, як себе почуває там, де вносили ґрунтовий, де не вносили. Приїхали ми на нашу кукурудзу. Кукуруза Фабріс від Артагро. Це видно тут ось ми сьогодні неділя. Ми тут четверг вносили ще нікосульфурон літр, тому що пішов злак по полю. Ну, він ще не видно, як він працює, але містами було видно, що є злак. Це на цьому полі це була вже третя гербіцидна обробка. Перша тут була гліфосат перед сходами. Кукуруза, до речі, забув сказати, посіяна 22-23 квітня. 22 травня ми тут вносили аналог Елюміса. І в нас пішла нова хвиля злакових бур'янів. Як бачите, вже фаза кукурузи така, що вже давайте порахуємо, до речі, на цій рослині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять. Ну, дев'ятий листок. Якби вже не дуже і можна працювати тут, скоро буде і протизлаковим. Ну так, на фоні не знаю, чи видно, ну дивіться. Тут є ще. Тут. Я сподіваюся, що був. Сподіваюся, що ми його прибили. Ось дивіться. Тут є ось. І це ж куряче просо. Це ж такий віник потім виросте. І в нас тут ми при внесенні мезотріона з нікосульфуроном, аналогом Елюміса, вносили тут, ой, добавили сюди 300 грам флуроксипіра Байстрайк.
Щоб підсилити дію. Ну, як бачите, наче все подіяло, осот покручений, все, бачите, знову видно, показую вам, чому ми тут вносили нікосульфурон, тому що є мишій. І це буде дуже велика проблема. В такому стані наша берізка знаходиться, бачите, їй не дуже добре, здається. В общем, такий фон, така кукуруза на сонці проти сонця. В принципі, виглядає досить непогано, більш-менш рівненько. Є питання до сівалки, трошки десь містами ось трошки є, як бачите, як з'їхала, де вона ось два тут. Тут пропуски якісь, тут, ну, містами трошки є такі моменти негарні, але, мабуть, от зараз напроти сонця чітко видно, не знаю, чи камера передає, що присутствує злаковий бур'ян. Є така ось амброзія, вона теж на неї попала. Ну, вона наче дуже легко вирвалась, думаю, що мезотріон її доб'є. Дуже сподіваюся. В общем, такий фон. В принципі, по кукурузі на четверочку таку, може навіть трошки з мінусом, але вже є як є. В принципі, виглядає більш-менш нормально. При посіві давали 70 кг карбаміду. Польот нормальний. Все, зараз поїдемо ще на соняшник. Відео, мабуть, трошки затягнулося, але не буду я його розбивати вже на деякі, а може і розіб'ю, подивимось. Ось ще наше одне поле пшениці. Скаген, ну це край. Це поле постраждало сильніше трошки, але зараз виглядає наче досить непогано. Так, а це наш соняшник Good Zone від Декалбу. Це те, що я показував з дороги за кукурузою. Отак виглядає. Вже є у нього дві пари, друга пара листочків. Отак виглядає по чистоті. Посів тут проводився 23 травня. Сіяли 50 тисяч, до речі, забув сказати. І той, і цей соняшник сіяний 50 тисяч. Отака розстановка. А ось дивіться, друзі, як працює ґрунтовий гербіцид. Оце, звісно, я забув за цей момент, вообще, що в нас його не хватило. Думав, що я не побачу. Ось дивіться, чорне. І тут ось амброзія. Сюди треба срочно заходити з експресом, її хоч трохи придавити. Чітко видно, як працює ґрунтовий.
Тут, до речі, на цьому полі було. Одна була, ми забрали падалицю пшениці. Було 1,5 літра гліфосата. Потім було ще, сюди вносили 2,5 літра гліфосата. І разом з ґрунтовим. Оце в цьому місці його не було. Ну тут така діляночка, ну, гектар. Десь гектар. Зараз ми вже його проходимо, цю ділянку. Ось знову, дивіться. Як чітко видно. Тут, до речі, 100 літрів було робочого розчину. 100 літрів. 100 літрів робочого розчину. Ґрунтовий гербіцид був аналог Примекстри, С-металохлор і тербутилазин. Ось ваточник. Ну, ваточнику, мабуть, не дуже йому подіяло це все. В общем, отакий стан, друзі. Дивіться, а отсюда взагалі просто видно, як працює ґрунтовий гербіцид. Все ще раз, дивіться. Показую отак. Отак видніше. А він працює. А він працює. Все, дякую всім. Гарного дня, гарного вечора, зі святом. Працюємо далі, тепер будемо приймати рішення. Всім дякую, пока.